Подивимося, що тут. Так, вмикаємо прибор. Є куди йти. По картам теж є куди йти. Будемо провіряти. Так, пройдемося швидко по налаштуваннях. Спочатку у нас будемо ходити на поле. Зробимо одинарну, ні, зробимо мультичастоту. Зробимо М3 поставимо. Далі відлаштуємося від перешкод. Попереду якісь стовпчики. 6. Так, швидкість поставимо буквально трієчку. І чуєчку на 27. Спробуємо на цих, побачимо, які будуть результати. Що, вперед? А, ще відлаштуємося від ґрунта. Так, знайдемо зараз чистеньке місце. Телефончик бубнить. Оп. І відлаштовуємося. 75. Ну що, поїхали. Переключився на М3. І такий от непоганий сигнальчик. 55. Копаємо. Так, копнули. Трохи менше штика. Дивимося. Ху-ху-ху-ху. Що це? Це. Я не бачу. Ну, ось така знахідка перша. Ну, до неї ще були шмурдяків 3, 4, 5. Нарешті перша знахідка. З шмурдячка. Це легенда не купала сьогодні. Не так легенда, як спина власника. І далі йдемо до знахідок. Знахідки такі ось з гарного. Ось така є блямба з конем, з вершником. Де він там, як правильно показати?
Десь так.
Ось так, о, видно гарно. І ось такий ззаді. І ще що з гарненького в нас є ось така ладаночка, підвісочка. По-польськи пише. Ще якісь злоти, гудзичок і ще один гудзик теж.
Дуже файний гудзик якийсь.
Да, оцей гарненький гудзичок дуже. Так, де фокус?
Цікаво, якийсь тризуб, не тризуб, якийсь герб.
Фокус щось не ловить. А ну, оп, о.